Всіх вас радий вітати сьогодні на цій святковій літургії, яку маємо з нагоди свята трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. Мабуть, в кожен час, в кожну добу і період люди ознаменовують і називають свій час, в якому живуть, дуже непростим, важким і трудним. Пам'ятаю, що моя бабуся, мої предки згадували завжди, як то було ще післявоєнний час, в часи Радянського Союзу, як було важко, які то були трудні часи. І, мабуть, я також буду згадувати своїм дітям, які це були важкі часи, коли був коронавірус, важкі часи, коли тривала війна, говорю в минулому часі, бо вірую, що вона закінчиться, дасть Бог, і закінчиться справедливим миром. І кожен час, кожен період якось люди називають важким і трудним. Трьох святих, яких ми сьогодні вшановуємо, жили, як ми кажемо в Закарпатті, в ипен таких часах. Теж в непростих часах. Фактично, з них починається золота доба церкви. Четверте століття і далі. Але до того часу це були часи переслідувань. Це були часи, коли, якщо ти вірив в Ісуса Христа, тобі загрожувала небезпека, тебе могли вбити. І християни мусили ховатися і богослужіння звершувати на могилах, на цвинтарях, підвалах, катакомбах. І ось у такий непростий час, час важкий, час, особливо вже коли закінчувалося переслідування і ставало християнство дозволеним, була велика плутанина в вірі. Не було зрозуміло, що ми віруємо. Це був час також боротьби за владу, час моральної розбещеності, час страху перед майбутнім, як буде далі. І Бог в такому часі трудному дає в церкві таких великих пастирів, священників, єпископів. Власне, цих трьох, яких ми сьогодні пам'ять вшановуємо. Усі троє дуже різні між собою. Кожен з них мав свою харизму. Іван Золотоустий був, наприклад, переслідуваний за те, що він говорив правду, і мусив бути в вигнанні. Григорій Богослов – це глибока людина, глибокий, великий богослов, який, власне, не дозволяв перекручувати віру і спростити розуміння Бога до дуже примітивного і, власне, звести до такого, яким Бог не є. І все, що з ним зв'язано, вся віра.
Василій Великий, який зробив велику справу, власне, не лише щодо монашества, бо реформував монаший стиль, спосіб життя, так, заснувавши певний чин, можемо так казати, який досі існує, яких називаємо монахи, яких називаємо василіяни. Власне, називаються вони з огляду на те, що живуть за уставом святого Василія Великого, ще з тих часів, який дуже завжди дбав про вчинки милосердя, про те, щоб турбуватися про кожну людину, дати можливість досвідчити Божої любові, Божого милосердя кожному. Кожен з них був різним. Але всі ті троє різних святих показують, власне, те, що святість – це не втеча від реальності. Кожен з них міг собі закритися десь у своїй комірчині, у своїй хатинці, десь там в пустині, молитися, поститися і нічого не казати, і не брати активної участі в житті суспільному. Але вони вибрали взяти відповідальність. І крім цього, що вели глибоко духовне життя, також зробили дуже багато для розвитку богослів'я, для розвитку церкви, для служіння церкви, для проповідування Євангелія у сфері соціального служіння. Дуже багато. І показали цим, що святість – це не втеча від реальності, а це вірність Богові посеред неї, якою би вона трудною і важкою не була. Це бути вірним Богові, коли дуже важко. Вони, знаєте, не чекали кращих часів. Не казали, як ми можемо часом казати, що, ну, колись, дасть Бог, буде краще. Так? То ми навіть це виражаємо, зверніть увагу, в наших вінчуваннях і в наших побажаннях під час Різдва Христового. А ще ліпших ся вам дочекати. Ні, а тепер не ліпші? А, бачите, ми завжди живемо десь там в майбутньому, колись буде краще. Так, колись там буде світле майбутнє. Так і ми тепер так теж. Ми чекали, коли закінчаться ці жахіття з коронавірусом, коли можна буде вільно без маски піти собі і попити каву з друзями. Ну, тепер можемо це зробити. А тепер боїмося, щоб не прилетіло щось. І так постійно думаємо, що от закінчиться коронавірус, життя буде прекрасне і класне. Прийшла війна, ми думаємо, закінчиться війна, життя буде прекрасне, буде все класно. Ну, не буде. Бо вже є тепер класно і прекрасно. Хто його знає? Ну, Бог знає, Бог уже передбачив, як буде. Тільки що, про що хочу сказати? Що чекати кращих часів і жити десь там Очікування Царства Божого і приходу Христа – це теж не є втеча від реальності. Це, власне, жити в цій реальності інакше, ніж живуть інші, знаючи, що над тим усім є Господь, знаючи, що Господь є над нами. Вони не чекали кращих часів, але вони робили свій час кращим. Часи, улюблені, можуть бути дуже темні, непрості. Але світло можливе, якщо хтось наважиться його нести, ним ділитися. Як каже сьогоднішнє Євангеліє, так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Ви світло світу, каже Христос. Ви світло світу. І ми сьогодні трьох таких світичів церкви святкуємо, які вибрали, як казав нам сьогодні перше читання, за прикладом Христа страждати, які не шукали тільки свого комфортного життя, але які прагнули бути подібним у всьому до Ісуса Христа. Тому сьогоднішнє свято запрошує нас, аби бути вірним Богові навіть в труднощах. Аби вірити навіть тоді, коли важко. Аби вірити навіть тоді, коли сумніви існують. Аби триматися Господа навіть тоді, коли є небезпека і загроза. Тому просимо в цій літургії: дай нам, Господи, жити вірою в Тебе в наших темних часах, в наших труднощах, в наших важкостях. І бути світлом для цього світу, так як ці троє святі: Василій Великий, Григорій Богослов та Іван Золотоустий. Амінь.